Всім привіт, з вами я, PoYoTo, і сьогодні ми будемо ро- гуляти в битву постройок з моїм другом. Привітайся!
Всім привіт.
Так, ось ми будемо вибирати першу постройку. Е, давай нажимай на рычаг. Так, що у нас тут випадає? Це у нас корабль. Так, давай я йду і будемо строїти. На ту, ладно, давай я на цю сторону. Так, і строїмо корабль. Так, ну ось я вже достраю свій корабль. Ну і ще є півтори хвилини, але я не вспіваю ніяк. Але треба вспівати. Ще одна хвилина залишилась. М. Що ти там успіваєш? Це теж. Ладно, пофіг. Надо же. тридцять секунд.
О, ні.
Час вийшов. Все, час вийшов. Іди сюди. Іди сюди, час вийшов вже. Так, дивись мою постройку.
Ніфіга собі.
Угу.
Це що за туалет на воді?
Ти таки задумував свою постройку?
Так.
Я в шоці.
Ладно, пішли.
Ну, пішли мою дивитись.
Пішли, пішли, пішли.
Я трішки не дострою.
О, ну це ж краще, звісно.
Я хотів п- построїти за- затонувший корабль.
Молодець. Не вспіли ми трішки, але приступаємо к іншій постройці. Ось ми вже на другому раунду. Я зараз нажму на рычаг, і що випаде. Це в нас що, читай?
Що сам захочеш?
А, ну можна построїти те, що сам захочеш. Е, ми розподіляємося по другим куткам і строїмо, що самі захочемо. Я хочу построїти озерце там з рибками. Зараз треба брати землю. Тепер мені треба заповнити. Так, ну все, я озеро сделал. Тепер надо мостик якийсь. Так, ну ще, ще залишилось ем, три хвилини. Я вспіваю все поки. А мій напарник, мій друг співає чи ні?
Да.
Ага. Так, давайте зараз пранконем мого друга. І подивимося, що там він строїть. Стаємо на присяд і дивимося. Що там? Ага. Побачили, зафіксували.
Так, ще залишилось дві х- півтори хвилини. Давай це. І вишню, і вишню. Так, тепер. Такі. Вкусно. Вкусні блоки якісь. Треба ще додати якоїсь живності в наше озеро. Так робимо. Тепер треба класну муку. Така. Перевіряти, що ти там зробив. Це у нас хата така хата. Тут є ось таке. Так, давайте зайдемо в хату саму. Тут така штука, в сундуку нічого і є кровать. Ну і пішли до мене.
Пішли.
Так, ось мій такий озерце.
Ого. Тебе тебе трохи дельфін м, втік.
Це нічого страшного. Ну, я думаю, я думаю, я переміг.
О, гарно.
Так що у нас нічия в нас.
Так, але у тебе трохи дельфін втік. Куди? Куди ти побіг?
Один-один у нас нічия.
Тебе дельфін втік.
Ну, ми будемо закінчувати цей відеоролик. Всім пока, ставте вподобайки, підписуйтесь. Пока. Пока.
Всім пока.
Всім пока.